Привіт, дорогі друзі! Ну що ж, польська влада вже готує нові зміни для наших українців, які сюди приїхали після двадцять четвертого лютого. І, звісно ж, ті українці, які мають постійне місце проживання, тобто ті українці, які отримали житло та проживають зараз безкоштовно. Польська влада переживає, що не буде рівності між поляками та українцями, а точніше, що українці будуть отримувати все безкоштовно, а поляки будуть платити за електроенергію в рази більше. Адже якщо ми подивимося зараз на статистику, то саме в місті Краків, де я проживаю, ціни на електроенергію для звичайних фізичних осіб мають зрости більше як на шістнадцять відсотків. Звичайно ж, це неприємна ситуація. І вже, друзі, польська влада розробляє проєкт, який дозволить частково знімати гроші хоча б за комунальні послуги для тих українців, тих українців, які проживають зараз безкоштовно, тобто мають безкоштовне житло. Таких українців в Польщі на сьогоднішній день налічується близько вісімдесяти тисяч. І, звісно ж, коли, друзі, вже буде вирівняна ця справедливість між поляками та українцями, то поляки перестануть викрикувати те, що досить в Польщі українізації, тобто, що Польща може стати Україною. Ви досить часто можете зараз це помітити, в ЗМІ досить часто це пишуть, але, друзі, таких людей, таких поляків є досить мало. Вони хочуть показати себе, ну але всі ми розуміємо, що українці тікають не просто так до Польщі, щоб тут залишитися жити, або ж українізувати Польщу, а для того, щоб просто знайти прихисток, поки ситуація в Україні не налагодиться. І згідно опитувань польської влади в наших українців за допомогою анкетування, то можемо зрозуміти, що кожен українець, який зараз знаходиться на території Польщі, кожна українка, вони готові відразу повернутися, як тільки ситуація в Україні покращиться. Ну і на мою думку, це є справедливо. Також, коли вони розробляють цю систему, вони продумують всі моменти, адже в першу чергу вони не будуть забирати грошей в тих громадян, які є людьми з інвалідністю, ну або ж старші особи, які вже є на пенсії. Ну і звісно ж, також, друзі, слід брати до уваги, і вони це кажуть, що якщо жінка має троє дітей, ну то вона також не спроможна сплачувати абсолютно всі комунальні послуги чи за винайм того ж самого помешкання, де вона проживає. Тобто це потрібно брати до уваги, але водночас потрібно остерігатися того, що я вже вам в попередніх відео попереджав, повідомляв, тому що досить багато українців приїжджають сюди, щоб отримати допомогу, і відразу повертаються, не очікуючи її. А інші мають тут працювати, тяжко працювати, не покладаючи рук, а дехто взагалі не може працювати, якщо ми візьмемо до уваги пенсіонерів та людей з інвалідністю, а їм, наприклад, треба все одно платити ту ж саму ставку. Поки що, друзі, як повідомляє польська влада, після двадцять четвертого лютого до Польщі в'їхало чотириста тисяч українців, які мали постійне місце проживання за безкоштовно. І, звісно ж, лишилося поки що вісімдесят тисяч населення нашого українського на території Польщі, але вони вже готуються до нової хвилі, коли ціни на електроенергію Як і в Україні, так і в Польщі зростуть. Ну, але будемо бачити, яка буде ситуація. А що думаєте ви, друзі? Пишіть в коментарях під цим відео. Також, якщо вам радісна ця новина була і приємна, діліться нею з друзями, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку. Ну і звісно ж, друзі, я буду вас тримати в курсі всіх подій та новин, які відбуваються в Польщі. Але якщо у вас ще залишилося бажання приєднатися до нашої краківської групи, яка діє на Малопольське воєводство, посилання ви знайдете в описі до цього відео на Вайбер та Телеграм. Ну і звісно ж, побачимося в наступному випуску.